Процесс создания куклы всегда начинается с каркаса из фольги.
З розігрітого пластику полтавка Світлана Солодун формує обличчя майбутньої ляльки. За допомогою стоматологічних інструментів виготовляє очі, підборіддя та ніс.
Когда мы это все выгладили, добились нужной нам формы, голова отправляется в духовку. В духовке она запекается при температуре 130 градусов, в зависимости от вида пластика 20-30 минут.
Після випікання ляльку тонує за допомогою косметики та акварелі. Далі клеїть волосся і підбирає вбрання.
Стараешься максимально, что можно сделать сама. То есть как бы я поэтому я крашу волосы самостоятельно, покупаю эти шкуры шерсти. Это все как бы процесс такой, знаете, сегодня ты парикмахер, завтра ты портниха, послезавтра ты обувный мастер.
Створенням інтер'єрних ляльок жінка займається 3 роки. Крім людських образів, вона виготовляє ляльки у вигляді птахів.
Очень кропотливая работа в плане работы с птиц. И сначала лепится сама птица, потом каждое перышко я пинцетом наклеиваю, это перышко я должна подобрать.
Загалом на створення виробу Світлана витрачає від 2 місяців до півроку. Найбільше часу, каже, займає очікування на матеріали, бо їх замовляє з-за кордону. Свої вироби майстриня не продає.
Стоимость тканей только около больше 7 тысяч гривен, а если себестоимость самой куклы вместе с материалами, с волосами, больше около 15.
Усі інтер'єрні ляльки майстриня виготовляє серіями. За увесь час зробила зо два десятки виробів.
Если у меня какой-то порыв, то я стараюсь как-то делать серию. Вот. Видите, серия «Детки», они тоже все крылатые бабочки, потом серия «Феи». Сейчас у меня будет серия следующая по ретроспективам кинофильмов. Это Джек Воробей, это Бильбо Бэггинс, это драконы, это «Игра престолов». То есть как бы я сейчас прям погружаюсь в такой мир кино, и я <laughs> думаю, что, ну, как бы, в принципе, дальше мне очень хочется работать с портретной куклой.
Нині Світлана Солодун готується представити свої вироби на міжнародній виставці у Києві. Її запланували на листопад цього року. Івана Бурлака, Ігор Лук'яненко. Новини на Суспільному. Полтава.